Наглядна ефективність встановлення додаткового безшумного вентилятора охолодження до інвертора Deye 5 або 6 кВт. Температура інвертора вчора до встановлення вентилятора охолодження. Початкова температура по DC 46 градусів, по AC 39 градусів. Потім, коли пішла генерація від сонячного поля, температура почала збільшуватися. І в піку при генерації 3,7 кВт температура по DC 59,3 градуси, по AC 52,9 градуси. Сьогодні, після встановлення додаткового безшумного вентилятора охолодження, початкові дані плюс-мінус ті самі. Коли почала генерація від сонячних панелей йти, температура також почала збільшуватися, але в піку при 3,8 кВт генерації 44,9 по DC та 46 градусів по AC. Як ви можете бачити, температура достатньо стала меншою, приблизно на 15 градусів по DC, що забезпечить більш тривалу роботу вашого інвертора. Вартість ось такого додаткового безшумного вентилятора охолодження 2000 гривень. Він включає в себе вентилятор, шим-контролер, датчик температури, шим-контролер розумний, збільшує кількість обертів вентилятора в залежності від температури. Для того, щоб замовити, звертайтеся за цим номером телефону.